Доброго дня. Сьогодні отримали дуже е, класну допомогу від організації «Соняшник миру» і її представника Ірини Малахової. Це такі класні аптечки з системою швидкого скидання, що дуже важливо. І отакі турнікети. Це турнікети, е, еталон якості серед таких засобів. Це компанія КЕТ. Це найкращі турнікети в світі. На них, ну, скажімо так, якість турнікетів порівнюється з кетом. От. Дивіться, упаковочка, інструкція обов'язково. Складений він вже спочатку, дивіться, як, як правильно, це зайвий рух. Зазвичай вони складаються отак, і хлопці забувають його відкріпити, а це потім зайві, зайві рухи. Тому він спочатку складений і складений для, вже для, для накидування на кінцівку. Верхню, нижню. От. Дуже якісний механізм закручування, затискання турнікету. Е, дякуємо організації «Соняшник миру» і, і Ірині Малаховій, які нам дали допомогу. Будемо співпрацювати. Хлопцям потрібні якісні, якісні засоби надання медичної допомоги. Дякую.